Welcome to Ukraine.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні любі наші друзі. Честь, вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні разом з вами ми будемо дивитись чергову серію «Хвилинка довіри». Хвилинка довіри для нашого глядача з Чернівецької області, а звуть нашого глядача Володимир. Володимир обирає собі народного мотоблока WEIMA 1100A. Це легенда, яка була до 2014 року, поки не з'явилась коробка 4+2. Ця легенда має оригінальну коробку, яка, бачите, вилита WEIMA. Тут дві швидкості вперед і одна швидкість назад. Цей мотоблок, особливо дизель, дуже полюбився людям, які бажали собі дизеля. Дизель шестірка – це дійсно перевірений двигун. Двигун WEIMA 178, 6 кінських сил. Відразу за послугою ДОВІРА хочу вам показати серійні номера двигуна. За послугою ДОВІРА. Ця послуга, сама послуга безкоштовна, але в цю послугу входить те, що ми збираємо мотоблок, вливаємо мастила, перевіряємо весь функціонал, і після цього ваш ведучий Олександр покаже, як він запускається, як він працює, щоб ви спокійно чекали свого улюбленця. І зараз, дивіться, перед тим, як запустити мотоблок, перевіряємо нейтральну швидкість. Обов'язково. Відразу не сказав, а хочу сказати, що саме цей мотоблок в комплектації йде на десятих колищатках. Перевірили нейтральну швидкість. Дизель запускається на максимальних обертах. Підходжу до самого мотоблока. Роблю ось так декілька разів для того, щоб прокачати систему і набрав тиск двигун масла. Так, зробив. Вижимаю декомпресор і, шановні, ось так запускається дизель. Надалі ось оберти. Тепер я чуть збавлю оберти, вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість і ось так починаю рухатись. Тепер нейтральна швидкість, вижимаю реверс і їду назад. Тепер ставлю другу швидкість і їду вперед. Друга швидкість дійсно така, збільшені оберти. Ну, для того, щоб мотоблок заглушити в іншу сторону, цей важель обертів в іншу сторону його переміщую, і він у вас заглох. Хочу відразу показати, що в комплектації йде фреза під шестикутник 32, чотирьохсекційна, йде лійка, йдуть ножі на фрезу, Інструкція або посібник з керівництва і додаткові крила. Ну і, звісно, будуть бонуси від нашого каналу. Ви отримаєте бонусну картку, але за підписку ви отримуєте додаткові бонуси. Тому, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь. Ну а я, шановні наші глядачі, чекаю вас в наступному огляді. Дякую, що обираєте сервіс «Довіра».
Доброго вечора, ми з України.